Всім привіт, банда! Ну що ж, ультімейти вийшли. Давайте поговоримо про ультімейтів, ультімейт гравців. Нарешті можна подивитися, вже даже багато є інформації по поводу них, тому довго затягувати не будемо. Скажу тільки, що на даний момент це саме. Ну, є деякі гравці, які покраще за них, але це самі топові гравці на даний момент. Тому почнемо з усіх, навіть 107-х. Ну, але дивіться, я також, щоб довго не затягувати, скажу, що є топові позиції, є топові гравці. Наприклад, ось Морейра, центральний защитник, неплох, метр 79, звісно. Для тих, у кого небагато пазлів остається, можете, вам треба навіть 106 карточку поміняти, ви можете позабирати 107 собі. Морейра, Ібанес, хороший дуже. Скорость є прям. Цапніків, цих цапніків взагалі не розглядаю. ППшник, Діабі, прям, прям, прям топ. Звісно, було б 5,5 вообще шикарно, а так топова скорость, паси, дриблінг. Ой, як він мені подобається. Фінти, четверочка. Неплохо. Три на слабій жалко. Але буде бігти. Ой, буде бігти. Танака, Танака, цопнічок. Пацани, ну, шляпа. Хороші стати, да, даже за рахунок того, що його навики будуть бешено розкачані, ну, шляпа, чесно. Зразу вам кажу, є покраще цопнічки. ЛПшничок 107. Вау. Даже цього права робоча ножка, але 3 на фінтах, це вже проблемка. Зразу неплохо. Теж буде бігти, але те, що 3 на фінтах, треба буде перестраюватися, в кого багато чотирьохзначних фінтов. Проблемка. Так, Пачо 107. Пачо, теж ЦЗшничок. Звісно, хорошо він і грає головою. Прям мені подобається, як він бореться, прям подобається, як він забирає, але ж проблема є в тому, що він трошки медленноватий. Уже багато хто його говорив про це, багато хто казав, тому Ібанес побистріше, зразу кажу. І хватає ЦЗшничків, які чуть-чуть бистріше. Навіть при розкачці все одно він медленноватий. Так, переходимо до Суарзіньо. Так, 4,5. Блін, ну неплохо їм тут накидали. Скорость, звісно, слабоватенька. Фінти неплохо. 4-5. Ну, чисто для Фани в Барсі. Це прикольна тема, ну, слабий нап. Слабий, слабий, на жаль. Ну і серед усіх сама топова карта, від якої навіть я поки що роздумую. Дивіться, в чому суть. Є 107 ДХ, є 108 Доннарумма. На даний момент два самих топових вратаря в ігрі. Що я можу вам сказати? Я думаю, чому думаю? Бо тому що навіть 107, в мене 105 Ван дер Сар стоїть, поміняючи 107, я все одно даже можу вижати 114. На даний момент із наступним даже событием, якщо вийде там 109 вратарь, можете взяти временно ДХ, це дешево, круто, і кажуть, він прям топ. Прям топ, кажуть, серйозний. Тому не парьтесь, беріть ДХ, якщо хочете, не тратьте там 800. А ще не забувайте, що в событии ми ще заберемо 107 карточку, може, він звідти випасти, так що відіграйте повністю события, позабирайте усе, а тоді вже будете тратити. Ну, це хороший варік, щоб не тратитися, типа 800, якщо вам там ще треба якась карточка, і ви можете спокійно. А якщо вже взяли, ну що зробиш? Взяли Доннарумму. Я б, звісно, я подумаю. Я ще думаю, мене прям дуже сильно схиляє ДХ, щоб я його забрав. Так, Кантешечка, давно тебе не було, братанчик. Прям дуже давно, ну, слабий цопник, чесно. Прям є цопники посильнее, получше особо. Ну, дивіться, той ж самий Рамірес, прям на голову сильніше, хоч і в цього будуть бешено розкачуватися стати. За рахунок четверки на фінтах, четверки на слабій нозі, дуже сильно ці проігрують в самій грі, в самій равні. Вони вроде по статам шикарно виглядають, але ті стати, коли ти рівняєш ігру, ти ними тестиш і граєш, дуже слабовато просідають. Ініго Мартінес, парни, ну, дивіться. Топова карта. Він, кстати, біжить. Тоже. В нього є таланти. От бросається в підкат. Прокат м'яча в нього є і дальні паси. Це прям топ. Хорошо буде віддавати, точно буде віддавати, плюс розкачується, я б задумався. Хороша карта, 108, багато 108 хороших прям. Ініго Мартінес один із прям шикарних кандидатів. Райс. Парні, кому треба цопнічок. Дуже топова карта. Да, три на прийомах особих, але ну, блін, ну йому тут намалювали, якщо він буде так бігати. Він навіть на голову сильніше вроде Петіта. Так що порівнять би з Петітом Райса, це взагалі був би топ. Так що, якщо що, це прям, ну, за 650 пазлів це топ.
Мактоміней. Цього чуть-чуть похуже. От йому дали б четверочку, була б цікава карта. Ну, цей похуже чуть-чуть. Він прям топовий сезон видав в Наполі, прям дуже топовий. Ну, на жаль, він проіграє Райсу. Райс прям шикарно за рахунок скорості, за рахунок дріблінга. Це прям буде топова карточка. Мактоміней більш на оборону, да. Райс більш такий, що він може ЦПшничка зіграти. Це більш мені подобається. Тому моя, якщо б вибирав би між трьома, звісно, Райс прям, і він здоровий, масивний, він буде прям третім центральним защитником, який чуть-чуть вище зустрічає, це теж великий плюс. Так, ну і два топа на даний момент ідуть. Це у нас іде Джонатан Тах. Ой-ой-ой, машинка, конечно, в защитке прям бешена. Прям трошки талантів не хватає. Ну, ще при тому, що в них жорстко розкачується, якщо він буде бігти, тут просто 102 скорость, якщо він буде бігти, ну, бачите, 102 і, ну, типа, і Ібанес у нього 105. Він, треба їх якось буде десь питати, узнавати, в кого є зразу, чи як він біжить, чи доганяє, не доганяє. Завжди порівнюю із Тюрамом 107, багатьох, він дуже багато кого доганяє. Так само Блан, бистрий, от цікаво було б. Олександр Арнольд. 108 карточка. Скільки він стоїть? 650 пазлів, парнів. Ідемо забираємо. Чесно. Я розумію, що в нас є Замброта. Там 5,5, там 4 на фінтах. Прям тоже. Ну, Арнольд прям. Ну, це защитник. Якщо Замброта дуже сильно підходить під атаку, він дуже швидко багато буде бігати вперед. Назад буде з ним вакше, то цей прям і туди, і сюди буде вспівати. Це прям дуже на защиту орієнтована карта. Тому, якщо ви дивитесь, тут є, ви включаєте ось таланти, бачите, участие в защите середнє. Він от це і є великий-великий нюансик. Він буде або бігти в нападіння і оставатися там, частенько будете вертатися, так з багатьма ЛЗ, ПЗ робиться, що вони остаються, в кого участь висока в нападінні. Або буде сидіти в защиті і не бігти. Так що тут теж треба тестити. Ну, Арнольд вже деякі люди говорили прям топово. Ну, всі карточки топові, коли вони спочатку. А там уже будемо розбиратися по суті ігри. Плюс не забувай, що в них бешено розкачуються таланти, тому Це великий-великий плюс для них. Так, по поводу Осім'єна. Чесно, це мінус. Ну, Дагліш уже 5,5. Всі зараз стараються 5,5 напами. Є Ван Бастен на голову сильніше. Да, він 1200 пазлів, но Осім'єн це мінус. Мусіала. Прям не знаю, що в цьому году його недооцінили. Охрененні стати. Пятерка на особых фінтах. Ого, выносливость маленька, конечно. Ну, неплохо. Дальній удар є. Це топово. Для любителей цапників він дуже сильно зайде. Дуже сильно. Удар хороший. Дриблінг. Та ти що, я б побігав би. Було б хорошо. Мені подобається те, що я граю часто з цапнічками. Мені даже був не завжди треба 5,5 на ногах. Цікаво. Ну, Менде, що ти, браточок? Ой-ой-ой, яка ж тебе бешена скорость, брат. Як же ж я хочу тебе забрати до себе. Ой-ой-ой. Ну це стоп. Це я можу задуматися, якщо я захочу поміняти за цього Замброту. Ну, Мендеш прям великий-великий плюс на нього ставить. Барколяшечка на ЛВ, їбать у нього скорость. А чому йому, не знаю, 5,5 не зробили? Прям топовий сезон видав. Топовий сезон видав. Бігти буде коняка. Не знаю, що там по поводу фінта, як він буде його зупинять, не зупинять, трошки тормозить, но бігти буде як коняка. Дріблінг, паси, удари, скорость. Ой-ой-ой. Що ж вони з нами роблять? Блін, я не бачу тут прям жорстко хрінових карт. Той. Це да. Я хочу подивитися. Подкрутка 106. Ой-ой-ой, як же ж він буде хорош крутить. Цікавий. Цікавий варіант. О, казав, не бачу хрінових варіантів, знайшов Ретегі. Це, ну, це, наверное, сама хужа карточка в ТОЦ в ультимейтах. Хуже його, наверное. Я не знаю, якщо хтось їм грає, напишіть мені, як він вам. Ну, наверное, гірше його нікого не могли зробити. Прям цікаво. Хто ним грає, напишіть. Вінісіус. 1200 пазлів. Серйозно? Без 5,5 на ногах. Блять, ну стати піздець. Виносливість, прийоми. Знов буде курва бровку рвать. Хто в кого він буде, буде знову мені мозги компосірувати у равній. Він завжди мозги компосірує. Ну йому п'ятерки на слабій не хватає прям жорстко. За 1200 пазлів 108 карта, треба, щоб вона була точно 5,5. Це хороший варіант, але Барколя теж майже саме, але тільки за 1000. Ну, типу, я б вибрав би більше Барколя, чим Вінісіуса, чисто за рахунок кількості пазлів.
Джо Невеш, парни, вот это з Райсом, дивіться. Потягатися було б хорошо йому. Любителі цопників, пацани, йдемо, забираємо. Оце то да. От это він з Райсом потягається. 800 пазлів, 109 карта, це прям топ. Любителі цопників, ідіть, забирайте, не партесь. Я говорив, не спішіть. Хороший варіант Райкард. Як бачите, зразу ж багато гравців відсіялося, коли появився Джоан Невеш за 800 пазлів, прям топ. Барела. От для мене це була б топова заміна, мабуть, я думаю, Тюраму. Прям, ой, як ж він круто виглядає. Я багато що задумаюсь, багато що думаю грати. Дивіться, по варіантам у нас доволі мало варіантів, щоб замінити за 800 пазлів Барелу. Да, є Єро за 800, ну статки, і він медленнее, він не так швидко біжить, тому це прям серйозний плюс. Вибить, забрати його прям дуже-дуже сильно хотілося б. Бля, це я Барелу порівнюю, парни, із этим. Перепутав його з Бастоні. Я вибачаюсь. Стопудов потім дивлюсь Бастоні далі. Я вибачаюсь. Та це ЦП. Мене плавать, коротше. Якщо що, я після роботи, не звертайте. Дивіться. Для ЦП топової. От дивіться, ЦП топ для ЦП статки. Особые прийоми слабоватенькі. За 800 пазлів це топ, но це не Гуліт. Якщо чесно, я б не забирав би. Отак скажу. За Барелу я б не забирав би по причині доволі простій. Мені простіше переплатити за Гуліта, знаючи, що він мене влаштує во всіх його статах, ігрі, ударах, там, отборах, виносливості, чим я буду брати експериментально брати Барелу за 800 і потім думати, нахрен я його взяв. Отак я вам скажу. Педріньо! Фанатам Барсі привіт! Ну що, ну прям за Барелу виглядає получше. Але ж теж ж, я порівнюю зразу з Гулітом. 109 на 109, 1250. Варіант, зразу кажу, є Гуліт. Я б брав би точно його, но не Педрі. Якщо випав, це топ, но не вибирав би.
Мені, по-перше, не дуже сильно подобається в Педрі карточка. Він маленький, низький, його легко хавають в равній. Кейн. Кейн. От Кейну щось почали убирати 5,5 на ногах, я не знаю чому. Топова в нього була карточка. Але нема 5,5. Это пиздец. Ну, типа, є Ван Бастен, є Дагліш, як би хто не хотів, хоч і стати в нього будуть покруче, виглядать би покруче, вроді би. Ну, я б брав би, наприклад, 108-го Дагліша, я б більше, мабуть, Ішак там є 108 за 1000. Він получше буде. Чому його? Не знаю. Серйозний вопрос. Чому так? Гьокереш, хороший нап. Йому ще й підняли особи фінти, четверочку дали. От ось брать. От треба. Порівняно, ну дивіться, Гьокереш, да, 1250. Ну, ти вже взяв хорошу карту, 5,5, б'є, фінти є. Ну, і Кейн, 5,4. Був би 5,5, він міг потягатися з Гьокерешем. Так само от і Шак. Ну, типу, топ. Топ 5,5, 4 на фінтах. Хтось ще тут десь ставить і міряє. Ось, є хочете хорошого високого. Кого вибрав би, чесно, що той, що той топовий. Ну, як на мене, Ішак більше він скриптова карточка, я б, мабуть, його більше брав би. Він буває б'є, непонятно забиває що. Так що серед трьох напів, якби вибирав, то вибирав Ішака. Бастончик, як я й говорив. Ого, оборона в нього. Дальні паси. От Бастоні він мене привлікає, чесно, дуже сильно. Не знаю, багато хто його хвалить, хто кому випав, хто забрав. Є Єро, ще раз кажу, ну там 800 пазлів, я перепутав. Якби от Бастоні стояв би хоча б 1000, я б забирав би. Ну 500 пазлів більше, це треба подумати. Ну, Єро, я вже казав, він медленнее, набагато медленнее за Бастоні. Все ж таки, плюс при розкачці Бастоні біжить як машина. Він прям Мальдіні напоминає дуже жорстко. Тому є над чим задуматися, я так скажу. Так, ЛВшничок, Рафінья. Ну, я сподіваюся, що ти, браток, забереш золотий м'яч в цьому году. Не, якось сезон получше, чим був у Дембеле. Ну, було хотілося, щоб ти забрав. Дивіться, в нього топове все, да, але в нього, блядь, <laughs> ліва робоча нога на ЛВ. Ну це піздець. От він буде часто підстраюватися під робочу ногу. Часто бить робочою з не Неудобних позицій. Йому буде неудобно, пробивати буде важко. От він в атаку хороший. Чого? Бо тому що завжди в атаці вінгери міняються містами. От він під вес-атаку топ. В равну це зразу мінус. Зразу ж, парни, хороша, бешена карточка, но зразу мінус. Так, Усманчик, блядь. Ви на що йому дали напа? От я не знаю. Ви прям спортили всі карти мені. Я там собі вже задумався Дагліша забирати. Ну, тут Усманчик появився, і в мене прям. Але є і Ішак. Бля, стільки напів хороших є, я не знаю, кого брати. Що думати, що робити? Ну, якщо він на це все буде так само грати, як на ЛВ, це піздець. Хочеться його потестити. От очень хочеться. Багато хто каже, це машина. Це жорстко бешена машина. Так, у нас тут а що? Ушман. Ой, Усман. Джуд Беллінгем, парни. Ото йому намалювали. Дивіться, чесно кажу. Намалювали йому піздець, але він дуже сильно, вже багато хто говорить, проігрує Гуліту. От за 1500 Беллінгем чи Гуліт, зразу ж кажу Гуліт. У пару до Гуліта, да. Но якщо вибирати, то зразу ж Гуліт, навіть не задумуйтесь. Топова карта, ну, варік, самі розумієте, який. І тут для багатьох супер-супер важкий варіант із Ямалом і Салахом. Я, якщо чесно, я, блядь, даже не знаю, що казати. Це піздець. Ну, якби, давайте так. Кого б ви не взяли, ви будете мати топову карточку ПВ. Неважливо, чи Ямаль, чи Салах. В Ямаля, щоб ще було 5,5 на ногах, це взагалі був би роз'єб. Те, що він робить на ПВ, це піздець. От це просто піздець. Так що, кого не візьмете, зразу вам кажу, банда, це топове. Це топ. Кого б не взяли, ви не прогадаєте. Все топ. Вандейчик, Вандейчик, Вандейчик. Бля, як же ж ти шикарно виглядаєш. Чесно. Як же ж ці 109 шикарно виглядають. Бля, чого вони так дорого стоять? Я в шокі. Ну що, ну тут нема що казати, йдіть, беріть, хочете, забирайте, це, блядь, стіна. І ці троє, блядь. Ну як можна? Ну як можна цим трьом дати по 2000? Але є нюанс. Мені не подобається карта Кріша.
І він постійно десь ховається. Бля, їм стільки всього напхали. Якщо їм хоч трошечки його пофіксили і зробили не таким, як він був раніше, це топ. Бо тому що він то постійно ховається десь в центрі поля, коли йде атака. То постійно від нього відскакує м'яч. Коротше, може, це мені так здається, але мені не подобається він. От вроді топов зробили, все круто, все охрененно, да? Але, ну, от йому треба щось пофіксити, бо тому що карта топова, всі хочуть завжди Кріша, але він не іграбельний в равну. Весь атаку піздець, дракон. Дракон, з яким, блядь, мало хто порівняється, чесно. Я думаю, що це тільки на даний момент Зубатий і ось Мбаппе 109. Це тільки більше ніхто в голову не приходить. Даже з усіх остальних там Гьокереш, Ішак, Ван Бастен. Під вес атаку це прям топова карта. Ну і Мбаппе, як і казав, біжить скотина, біжить. У мене є на одному аккаунті Мбаппе. Я б і цього потестив. Я думаю, вони не дуже сильно відрізняються, тому тут сильно говорити нема, що він біжить, забиває, крутить. Все, що треба, ідеально. І Месі, блядь, ви нащо йому дали ЦАПа? Я тепер задумався, а може мені статися на схемі з ЦАПом? Якось, да, може попробувати Месі вибити. 37 років людині, 5,5, 123 скорость, боже мій. Що ви з нами робите? Я не знаю, чесно, мені все подобається тут. Ну, велика кількість, да, щось для вес-атаки, щось даже для равної, побігать, потестить. Те, що вони зробили, да, є там так карточки, типа Кейна, Педрі, Барелла, типа, якщо там Вінісіус задорого трошечки. Ну, типа, чисто з кількості пазлів, парні, старайтеся теж враховувати і всі остальні ліги. Це важливо. Бо тут нам ще в тоцах накидали оцю шляпу. Я не знаю, добавили ультимейтів і накидали цю шляпу. Добавте неділю назад, це було б цікаво. Тут можна було б щось подивитися. Не хочу їх розглядати, вони не дуже сильно відрізняються там від тих, що є вже. Тут моє Джо Канцело хіба що. А так все остальне, ну, Бензема ось 650. Ну, якщо чесно, нащо комусь Бензема, якщо там уже є Гьокереш, є Ішак.
Врахуванні того, що ще є велика кількість карточок, так що давайте так, я скажу. Все, що випало, топ. Ставте і грайте. Ставте і грайте, не партесь, насолоджуйтеся. Що не випало, старайтеся, по-перше, подивитися по інших лігах. Там Гуліт, наприклад, я вже говорив, Ван Бастен, Ішак, Дембеле 108 на ПП. Там хватає теж топових карт. Не орієнтуйтесь тільки на ультимейтів. Да, ультимейти топ. Да, якщо вам буде щось прям жорстко заходить, зразу звертайте увагу на 108-х. 100, якщо ви вже хочете 109-ту, чесно, по 1500 пазлів, я б не сильно вибирав би. Ну, там, може, Ямал з Салахом такого, Ван Дейк, да. Але чи вони стоять цього? Забрати одну-дві карточки, а потім думати щось 107-х. Важко, дуже важко. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, задавайте, будемо про все обговорювати, будемо ще щось записувати, щось думати. Відосик вийшов довгий. Ставте лайкосик, я буду щиро всім вдячний. Тому до зустрічі на стрімах, банда.